Всім привіт! З вами, як завжди, VYNYSHUVACH. І сьогодні це вже дев'ята частина по грі Ant Colony Wild Force. Ви спитаєте, чому в мене так багато усього? Це тому, що я пробував зробити запис, але він злетів. Не бійтесь, ми в ньому ні з ким не билися, в принципі. Просто павуки зажували те, що ледь не вбили мене. Ну, вони раз мене вбили, але я оживив працівників, і вони їх вже вбили. Зараз ми фармимо 30 військових. А чому їх тільки 18? Нехай. Ще один слот, до речі, додався. Це тому що я. Що? За два додається один слот. Алло. Що ви? Ну, нам треба майстерня. Тому треба дочекатись, поки вони зроблять склад хітину. Тому давайте я. Ну, хіба що одного ще. Павуки знову, скільки їх? Що звідки? Не з цього. Не з цього. Скільки там? Двоє? Не поняв приколу, звісно. Ні, більше, ніж двоє. Ану! Опля, і дивіться. Давайте вже допомагайте, алло. Що ви стоїте? Я не розумію, вони ж повинно. А, шкода. Це на наступному рівні буде в них ще шкода додатково. Вже 18, капець, ще одного вбили. Хто його вбив? Де його вбили? Походу тут. 17! Що? 17 військових лишилось. Ні, ну тепер вже точно потрібно робити. А, ну хоча давайте вони добудують спочатку. Нам потрібен склад їжі. О, так. Тепер ось це. Буде. Ні, це склад королеви. Це що кімната королеви, хоча це склад королеви. Хоча ні, оце кімната королеви. А он то склад королеви. Хоча ні.
Я не проти. А оце склад королеви. Ну, ось так якось. 18 солдатиків. Солдатиків дуже дивно звучить. Нормально. Нормас. В принципі, вони зараз принесуть і ці швиденько побудують все. Ви будете щось будувати? Хітину склад зробіть. Вони туди прийдуть, бо тільки там зараз є їжа. Королева отут, тому вони будуть проходити, пробувати далеко, і всі військові повинні їх затримувати, хоча цього навіть не знаю, чому не роблять. Дайте, заберіть все це. Мені потрібно зробити цього цей. Теж кімнату королеви, чи не знаю. Ну так, тут зберігається їжа, там яйця. Заберіть все. Поки. О, швидко, давайте, давайте. Швидко, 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 швидко. Опа, дай. І ти. Оп, і отак. І отак. Хоп. І все, бухаха. Ну що, не зробиш? Тут для яєць тільки. Несіть он туди, там всі їжі повинно бути. Ну так, на жаль, попередній запис злетів, але я сподіваюся, що ми зможемо записати це відео без проблем. Мені дуже жаль, що попередній запис злетів. Хоча там не було багато всього цікавого такого. До речі, казарми всі добудувались, 30 солдат максимум. На павуків це повинно вже вистачити, а от щодо краба я не впевнений. Але все одно ми не будемо вбивати сьогодні скільки усіх. То для яєць склад, тут цього склад, тут їжі склад. Ну все нормас. Але без майстерні буде важко, тому будуйте. Пацанчики, будуйте. Ви несіть швидше. Їм треба прокачати рівень. Ще на що це робити? Ну, хоча не знаю, це навряд чи ще кінець. Ми вже майже скільки ж граємо на цьому, як на попередній карті, логічно. Доволі це, що ми скільки ж граємо майже. Ну, хоча не знаю. Дайте, робіть швидше. Куди вони всі пішли? Їм же ж все. Куди ти пішов? Королевку кормити? Ну, взагалі вам тільки будувати потрібно. Розкопувати чого немає, робити мурах немає. Тому будувати.
Давайте, оці зараз двоє будуть робити, якщо оцей ось гімнюк лінивий. У мене телефон на зарядці. Ось, бачите? Чи ви не бачите? Ну, я не знаю, чи ви бачите, чи ні. Ну так. О, ці зараз нормально зроблять. Ні? Серйозно? Як ви ж такі? І пішли. Поняв. Якщо ви такі, не буду більше вирощувати ваш вид. О, і прибігли. Тільки я сказав, що не буду вирощувати більше будівельників, якщо вони ліниві, то прибігли. Хоча я все одно їх не буду вирощувати, їх і так досить. Але не бійтесь, це значить, що ви найкращі будівельники. О, окей. Ну, тільки я скоро заміню вас епічними, але це значить, що ви покращитесь, по суті. Та й на наступному рівні таких самих будівельників, ну, цих самих точно не буде. Мені здається, що вони найкращі. А ну, доробіть. Гарний склад їжі — це все, що тільки потрібно мені. Ну да. Потім ще тут треба їм буде робити. Але то нічого. Зараз покладуть, і ці повинні он прибігти. Ну так. Ось ці неліниві біжать робити. Вони зараз дороблять і підуть туди. Аж туди. Носити, щоб побудувався хітиноскладус. Ну да. Так. Якось. Тільки пошвидше його побудуйте, я не хочу з цим затягувати. І по двоє. Ні, по троє. Ну, по четверо, капець. Це нормас, нормас. І куди всі пішли? Ну, ж, в принципі, тільки те й робити, що буду. Давайте я план вимкну. Він трохи, бачите, він так закриває, мені це незручно, я не бачу їжу. Жаль, що зарядка коротка, я міг би на дивані. Чи я дістаю до дивана, бо спина. Ні. А ну, а якщо я від... Що, грибочки знайшли? Де? Що, де, як? Тут що в нас ще? А, це хітиносклад побудувався. Хітиноскладус. Ось, зараз залізу. Подушку відкладу. Ось так. Ну да. Он і носять вже. Все, вам кінець, павучки. І майстерню. Прибабахали все. Але я краще сяду на крісло, тому що тоді нічого не видно мені, коли я... Ну і будуйте майстерню собі. Клас.
Алло. Будуйте склад хітину. Да. Капець. Може, майстерню ставити. Добудуйте склади хітину. Ці вже більше не їжу, а хітин носять. А хітину багато то буде. Треба кращий склад хітину зараз зробити, щоб вони не носили. Ну хоча б. Алло, ти! Блін. Хоча б в мурашнику з ним носись. Куди ти пішов? Ну, ти хочеш, щоб тебе з'їли, да? Да. І дивіться, повиходили вони. Я зараз вам дам. А ну, добудуйте. Беріть. Несіть, будуйте. Що вони? Який склад вони? Ага, той лівий. Ну, сподіваюся, вони все витратять на лівий, щоб не заморочуватись. Але майстерню бажано ще. Ей, хітиноносці, веде. Не, чого ти тут ходиш? І ти. Там у вас склад хітину є, а вони ходять. Будувати майстерня. Майстерню я побудую тут, щоб вони могли дві зразу споруди, чи що там. А, ну, нормально, в принципі. Швиденько його. А чому будівельники теж носять? Швиденько його будуйте, окей? Схоже, вони згодні. Угу. Давайте видалю один. Не буду видаляти всі, бо, як ми знаємо, це дуже корисна річ. Ага, і знову. Один. Так обережненько, щоб не робити цього забагато. І ще ти. Знову. Давайте цього разу вже два чи навіть три. Ну, давайте три. Хітину в нас доволі багато. Тут прям лежить. Телефон трохи нагрівся, але нічого страшного, він охолодний скоро, я сподіваюся. Принеси. Чи ви хітином можете теж будувати? А можна якось прибрати переносіння? Хоча переносіння. Ну, саме хітин я пив. І що ти хітин несеш? Ну, давай зроблю отак. Один. Блін, ну мені жалко його видаляти. Швидко добудуйте майстерню, щоб я міг все зробити.
Максимально вони повільні. Це тільки одна, капець. Може, треба було спочатку якось набрати їжі? Ну да. Дві штуки. Принесіть. А ви швидко доробіть цю штуку. Щоб мені було куди витрачати хіти. О, ви максимально повільно це робите. Зараз цей покладе і, по суті, ці мають прибігти. Але вони не йдуть. Краб. Ну, краб то ще не супер страшно. Так, скільки? 6 вантажників. Капець. Мені треба більше вантажників. Давайте тоді 1, 2, 3, 4. Якось так. Ну, краби то не супер страшно, але, ну, в принципі, захисників в нас немає, а вантажники наче не будуть до нього лізти. Так же ж вантажники? Я спитав щось. Так же ж? Yes. Я сподіваюся, що твоє yes це не yes, як у брехла. І ось ти, саме ти і ти швиденько втечете і не будете його чіпати, бо ви... Мені треба ви пере... Дурень! Він же ж тебе одним ударом ма. Ще цей. Дивіться. Дивіться. О, розумничок. Розумничок який. І більш прийшов так, щоб тебе не вбив краб ні разу. Ні, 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 швидко, все. Не, не, не йди туди, бля. Бляха, муха. Не йди. Склад вже є. Що тобі? Де він? О, він втік. Краб утік. Тепер ти поверни. Де він же? Капець. Гімнюки, звісно. Ще ті. Чіпіться, зробіть мені цих як відлюдників. У мене вже 5 слотів, до речі. Там дві тільки зробили. Ну, не все хоча б ти. Ніхто наче більше хіти не носить. Не носить. А ви цих робите взагалі?
Щось мені підказує, що ні. Ну добре, накорми її. Ой, молодчинка. Мені їх багато треба. Давайте після цих. Давайте, якщо я зроблю ваш вид після нього. Мабуть, вони раді. Але не це будуйте, а робіть мурах. Оглохли. Робіть мурах. Доробіть його. Бо в нас дуже мало цього виду мурав'єшок. Склад їжі є, склад яєць є. Мабуть, твоїх яєць, бо ти щось дуже борзий. Угу, твоїх. Чи чиїх? Ага, поняв, чиїх вже. Думаю, ви саме зрозуміли, що його яєць чи чиїх. Ну. Скільки вони на нас тут відправили? Одного? Ні, двох. Скільки? Вони на нас цього паука відправили. Ага, поняв. Твоїх яєць, блін, а білий ти. Да дивіться, він заходить. Гімнючело. Хто там? Ні, тікай. Добийте, вбийте, побий. Щось з ними зробіть, короче. Мені надоїло вигадувати, що з ними вони повинні зробити. Да, що? Сліпаки. Куди ви? Куди? Ні. Навіть не думай це робити, придурок. Навіть не думай. Я тебе вб'ю як... Гімнюк, бийте його, все. Блін, ви бачили? Він нас два хіти за один удар бере. Гімнюк безяєчний. Капець. Які ж борзеї. Мурахи. Ну, які, які, які. То ще й будуйте трохи. Два будівельники. Ні. Придурок безяєчний. На, ваш вид. Поняли? Ну, походу, цей рейд розсудив, чиї яйця там переносять. Це добре, це добре.
Але з них, на щастя, вилуплюються от такі молодці і от такі молодці. О, ви молодці, ви поповнюєте наш склад хітину йдете. Молодці, молодець. Ой, цей молодчинка, бачите його? Він поповнювати склад хоче. Цей хітин правда? Молодчинка який, дивіться, поклав хітин, а тепер ще це несе. Ой, який він. Ой, який хороший. Не, не, що там? Кого ви ще? О, все, доробили. Тепер кладіть яйце, щоб воно вилуплювалось. Давай трошки. Ой, молодчинка, ну я дам тобі одне містечко. Я видаляю хітин, бо... А, цей вже ліпить нове кубло. Дивіться. Молодець, ти теж молодчинка тоді. О, шуці. Шуці. Будівельники будують швидше, але копають. Ха, ну це проходження це нам пригодиться поки що замість чого. Давайте поки що банально замість. Не знаю. Замість цього. Ну, давайте, коли перед початком рейду поставимо те друге, щоб ці швидше зараз буду. Ой, молодчинка, він добудував нам цю нову штучку. Не, не. Клас, молодчинка. Він будує, він не зупиняється, він будує. Ось як. Покращити. Добре. Покращити. Цей за 4. Протягом процесу покращення в майстерні та годуватимуть ним королеву. Що? Добре, давайте складіть це все тоді. В першу чергу. А ну, оп-оп-оп. Цей щось робить. Нападник. Прогрес 0 із 4 хітину. Ага. Покращимо і будемо закінчувати. Хоча ні, треба їх зарейдити. Ну, давайте все-таки покращимо і будемо закінчувати. Що ти робите? Скільки? Ні одного прогресу? Та ну. Ви що, взагалі? Ну, добре, думаю, двічі покращимо.
Тут швидше я копаю. Ну, це проходження. Оп, що це? Він поніс. Дивіться, яке воно величезне, гляньте, воно як він завжди. Ха-ха-ха! Клас, давайте ще раз. Мені сподобалось. Ще раз його покращимо. Ідіть сюди. Робіть. Покращення мурах нам потрібно. <clears throat> Дивіться, взяли. І взагалі, що там по створенню мурах? 23. Тоді я поставлю їх просто всіх на... А ні, чекайте, ні, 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 ні. Треба, щоб вони спочатку робили, а потім вже робити цю імбу. О, щось, бачите? Ось. Воно почало таким фіолетовим, бачите? Отут маленьке таке фіолетове літає. Що тут, наскільки ти покраще? Цікаво, як це звідси виглядає, з цього ракурсу. Що це за звук був? Ви чули цей звук? Щось тріснуло. А, це новий склад побудувався. Де він? Де він? Де він? Я не встиг. 23 гриби. Досі. Один раз кормани і все. Побудуємо. Добуду. Що ти робиш? Хто там покраще? Оце тільки 4. Я думав, це вже все. Ну, капець. Ну, тоді це трохи довше, ніж я думав, але я думаю, зараз воно повинно покращитись. Дай. Як це виглядає? Плюс 4 хітина готова, треба ще. Це ж другий в нього рівень, а треба третій. Знов щось тріснуло. Чекайте. Опа! Тепер я вже це побачу. І оп, і... І скільки? 20. Це щось неможливе. Але зато... Що там по плану? В нас, а ну, будівництво. У нас є склад.
Кімната королеви і склад королеви. Ну, склад королеви я не бачу сенсу робити, коли у нас є звичайний склад їжі. Майстерня є. Склад їжі є. Склад хітину є. Казарми є. Круть. У нас всі будівлі тут вже є. Ой. Блін. Ну. Тоді. Хай вони добудують, а ви тим часом поставте лайки. А, вони вже добудували. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І, мабуть, що наступна частина не буде по іншій грі. Тому всім па-па!